Вітаю! Зараз розглянемо спосіб паралельного плетення бісером на дроті. Спочатку відміряємо дріт приблизно сорок сантиметрів. Я відміряю п'ятнадцять, ще раз п'ятнадцять і десять сантиметрів. Довжина дроту залежить від величини деталі, яку будемо плести. В мене невелика пелюстка, тому сорок сантиметрів буде достатньо. Будемо зараз плести ось таку пелюстку з заокругленим верхом. Для цього я починаю плетіння з трьох бісерин. Набираю три бісерини. Ось так. Якщо, наприклад, я хочу мати більш загострену, тоді я можу набрати або одну, або дві. Зараз розгляну спосіб, коли в мене більш заокруглений край, тому набрала три бісерини. І ось так згинаю дріт навпіл і спускаю бісер на середину дроту. В наступному рядочку я збільшую кількість бісерин і беру вже чотири. Тепер потрібно вільним кінцем дроту, який без бісеру, пройти крізь всі бісерини. Ось так. І тепер поступово по черзі підтягую кожен край дроту. Ось так. Поки другий рядочок не розташується поруч з першим. Добре підтягую, рівняю так, щоб рядочки лягли рівненько. І далі буду набирати вже п'ять бісерин, знову збільшую на одну. Знову проходжу дротом крізь всі бісерини. Ось так, і підтягую кінці так, щоб рядочок ліг поруч з попередніми. Ось так. Все добре рівняю. Треба слідкувати, щоб оці бокові перетяжечки не були занадто розтягнутими. Для цього треба щільно підтягувати дріт. Наступний ряд буде складатися вже з шести бісерин. Йде поступове розширення пелюстки. І знову підтягую дріт так, щоб рядочок ліг до попередніх. Ось так, все добре підрівнюйте в кожному рядочку для того, щоб пелюстка виходила рівненька. Тепер я ще раз наберу шість бісерин.
Проходжу вільним кінцем крізь усі бісерини і підтягую. Якщо проплести таку саму кількість більше рядочків, пелюстка вийде більш видовженою, але я почну вже зменшувати. Набираю п'ять. Видно, що пелюстка починає зменшуватись. В наступному рядочку чотири. Добре підтягую обидва кінчики дроту. В наступному три. Так, в кожному ряду я зменшую на одну бісерину. І залишається набрати дві бісерини. Це буде останній ряд. Можна, звісно, проплести ще один ряд лише на одну бісерину. Я залишу останній ряд на дві бісерини. Пелюстка готова. Поправляю так, щоб всі рядочки були рівні. І лишається прокрутити між собою дріт для того, щоб зафіксувати пелюстку. Все, пелюстка готова. З таких пелюсток можна складати квіти. Якщо ось ці рядочки найширші зробити не два, а набагато більше, можна сплести більш видовжену пелюстку, наприклад, для ромашки або для інших квітів. Таким же способом, але набираючи дріт, починаючи з одної бісерини, можна зробити ось такі загострені пелюсточки. Починаємо один, наступну рядочку два, три і так далі. Бачите, що можна поєднувати два кольори бісеру. Виглядає така двоколірна пелюстка також дуже гарно. З таких пелюсточок загострених можна скласти квітку. Ось так. Можна додати різну кількість пелюсток, п'ять, шість або більше, за вашим бажанням.
Можна робити пелюстки різної величини, навіть зовсім маленькі ось такі. З них можна скласти малесенькі квіти, ось так. Або додати такі маленькі пелюстки в якості серединки квітки. Звісно, якщо зробити ці пелюстки іншого кольору, квітка буде ще більш виразна. А можна зробити пелюстку взагалі ось таку видовжену. Для цього ми проходимо кілька рядочків на одну бісерину, потім два-три ряди на дві бісерини і потім починаємо ще збільшувати. Пелюстка виходить зовсім інакшої форми. Пробуйте, експериментуйте з різною кількістю бісерин в рядочках, і у вас вийдуть самі різні пелюстки. Впевнена, у вас все вийде. Бажаю успіхів!